Зі мною ніхто так не дозволяє себе вести. Я можу дати любому відсіч. Або сиди, слухай, не нравиться, вийди за двері. Не вчи мене жити.
Протокол каже,
Я тобі ще раз кажу. Або закрий свій рот, або е, сиди тихо. Як тобі, і тобі не подобається, йди за двері. Ти кого представляєш?
нікого, сам себе.
Сам себе, от сам собі й сиди.
Будемо.
Закінчуй, я тобі ще раз сказав. Ти прекращай, е, тут я не збираюся тебе перевиховувати. Тато й мама дає розум. Як не дали, це не моя вина. Ти що, розумніший тут за всіх?
А що ви всіх запитаєте?
А ти що, розумніший за всіх, що ти вважаєш, що ти...
Чекайте, ну що все ви вважаєте? Чи є мова, йде мова про те, що є корупція, коли корупцію почнете з того, все, тоді буде порядок, тоді буде інвестиції, Винограду.
Я ж тебе питаю, якщо ти такий розумний, і ти що ти в університеті не преподаєш? Все, все, закройся! Закройся! Тебе що, на...
А то доки, доки кожному не замажете, доки кожному не кожному не дати витяжки з того місця, не буде ніякого порядку.
на... Да, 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 да. Все, все.
А що не добре я вказав? Корупція, гнила влада, кожен, кожен чиновник, кожен продажний. Що не добре я вказав? Все добре, все, ми живемо, жити по-новому сталося. Люди на Майдані помирали. За то, аби це все поміняло, там все інше поміняло.
А ти чого не в армії? Воєнком, спитайте, чого він не в армії?
А за то бо оружие мене я добре сюди.
Я питаю, ти чого не в армії, як ти такий мудрий?
Да, мудрий, дайте мені зброю, що ви все вказуєте?
Чого ти не в армії? Я тебе питаю, воєнком, візьміть його на комісію і хай там повоює. Візьміть його.
А що ви все вказуєте?
Я ще тобі кажу, ти мені не розказуй, я звідки приїхав?
Ні, ну шановний, що ви все вказуєте?
З Сочі чи звідки? Ти мені не розказуй про війну.
Я не розказую, я вам просто говорю, яка, яка є проблема.
Я тобі ще раз кажу, тебе що, попросили тут?
Мене ні.
Ні? Ну я бачу.
Ні, приносив, бо мене.
Я бачу, що хтось пішов, когось визвали, а тебе тут лишили.
Да, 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 да.
Ти не...
А чого ви це не хочете прислуховувати? Ви, ви вважаєте, що ви маєте.
Я тебе ще раз сказав, дай мені можливість зустрітися, а я потім вислухаю всіх, но не тебе.
Ну все.
Все, точка. Запишіть його, хай пройде комісію, він хоче воювати. Все.